Доброго ранку, любі дітки! Яка зараз пора року? Так, зима. А як ви думаєте, чи легко пташкам взимку? Пташки – це друзі людини. Вони допомагають боротися їм з різними шкідниками, знищувати бур'яни. Вони – санітари лісу. Багато з них гарні співаки. Особливу допомогу потребують птахи взимку, тому що у лютий мороз для них настає голод. Яка зима буває? Так, сувора, в'южна, морозна. Давайте з вами поглянемо на малюночок. Що ви бачите? Діток. А що роблять дітки? Годують пташків. А чи добру справу вони роблять, чи погану? Так, звісно, добру справу. А зараз давайте з вами пограємо у гру «Назви одним словом». У снігура червона грудка. Він який? Червоногрудий. У сороки білі бока. Яка вона? Білобока. У ворони довгий дзьоб. Яка вона? Довгодзьоба. У горобця короткі лапи. Який він? Коротколапий. А зараз давайте скажемо, хто як голос подає. Сорока тріщить, синиця тенькає, дятел стукає, горобець цвірінькає. А зараз давайте пограємо у гру «Склади речення». Я кажу вам слова, а ви складайте з них речення. Дятел, дерево, по, стукає. Так, дятел стукає по дереву. Снігур, дереві, на, сидить. Так, снігур сидить на дереві. Синиця, зерно, клює. Так, синиця клює зерно. Молодці, впорались. А зараз давайте вивчимо вірш Анатолія Камінчука «Я ладнаю годівнички». Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Думаю, ви впорались з завданням, вивчили віршики. Чекаємо на відео ваших віршиків. До побачення!